Як ви думаєте, хто найбільше впливає на те, як діти в майбутньому заробляють гроші? Ви, батьки, в першу чергу. Це проявляється в тому, коли дитина особливо говорить про те, що ким вона хоче стати. Або це проявляється в тому, коли дитина не хоче вчитися. І ви що їй говорите на це? Виростеш, стадо я тобі найду. Як ви думаєте, коли дитина виросте, в неї є мотивація до того, щоб рухатись до своєї мети і так далі. Вона може навпаки спрацювати, да? Окей, я тобі докажу. І на оцьому докажу буде все життя. Або навпаки, взагалі нічого не буду робити. Тому що дійсно самооцінка примножує всі складові формули грошей.